Орнаменти від Оксани Андрущенко. В зеленій канапі художниця, захоплена етнічними мотивами, показала живописні натюрморти та пейзажі, додавши до них розписані дерев'яні табуретки і стільці. Випускниця відділу художнього текстилю та дочка знаного митця Миколи Андрущенка Оксана поширила орнамент з площини в об'єм, розписуючи меблі, стіни та навіть підлогу.
В основному це сучасні з дерева зроблені скрині або стільці, або кухню свого часу вона розписувала.
Два в одному. Львівська філармонія запрошує на концерт тенора та піаніста з Греції Георгіса Філадельфіса. У першому відділі він виступить спільно з оркестром «Інсо Львів» як піаніст. А вже в другому відділі у його виконанні будуть оперні арії з творів Пуччіні та Верді. Музикант поєднує в собі виконавця-інструменталіста та виконавця-вокаліста.
Мабуть, в тому і є ізюминка побачити професіонала у двох абсолютно різних протилежних амплуа.
Найкращі миті. Фотохудожники Львівщини зібрали свої світлини на п'ятому салоні художньої фотографії. Понад п'ятдесят авторів подали на салон чотири сотні своїх робіт. Однак відібрали до експозиції у галереї Пилип'юка лише чверть із них. Це роботи за минулий рік. Серед них і світлини молодих талантів, яким лише до двадцяти років.
Серед молодих авторів є багато таких фотографів, які вже мали б дуже багато проходжень на міжнародні салони.
Готуємося до Великого посту. В соборі Юра концертом митрополичого хору презентуватимуть диск «Вечірня та утрення Великого посту». Музику записували з благословення преосвященого владики Венедикта. Це будуть пісни-співи, які несуть у собі світлий сум. Серед них і музика композитора «Золотої доби» Артемія Веделя. Прибудуть також гості.
Священичий секстет священників Львівської митрополії О Г К Ц, можна сказати, це буде їх така друга прем'єра, тому що вони ще ніде не звучали, окрім фестивалю Великої Коляди.